Друзі, комедія вийшла. <clears throat> На прилавку, де мала лежати дубова шпаклівка. Бачите, дубова. Значить, лежала соснова. Я не додивився. Я не додивився. А мій колега махнув рукою і зашпаклювали сосновою. Взяли соснову шпаклівку. Тепер трошки біда. Тому треба підковернути ці місця, де були соснова шпаклівка, підковернуть, зашпаклювати її назад дубовою, а потім прийдеться перекривати ще раз лачком. Ну, біда не біда, але така форс-мажор неприємний. Але все робиться, все виправляється. Всі ми живі люди і всі ми помиляємося десь, не додивляємося і так далі. Щодо інформації по реставрації паркету вашого на мікрорайоні, на районі, чому мікрорайоні? На районі Троєщина. Мій напарник готовий працювати на Троєщині, він рядишком живе, тому кому потрібно реставрувати паркет на Троєщині, звертайтесь, дзвоніть. Попрацюємо.